У Добропільському центрі надання адміністративних послуг від сьогодні запрацювало єдине вікно ветеранів. Тут позачергово обслуговуватимуть учасників бойових дій, а також родичів загиблих військових.
Це місце, де військові та родичі загиблих героїв поза загальною чергою зможуть отримати основні адміністративні послуги. Зараз вони налічують 19 послуг. Це послуги Міністерства ветеранів України, а також послуги управління соціального захисту населення. Для обслуговування воїнів-захисників запроваджена комбінована модель, яка передбачає організацію надання послуг на окремому робочому місці. При цьому ветерани будуть обслуговуватися першочергово.
На даний час у Добропільському ЦНАПі мешканцям надається 195 послуг, 19 з яких ветерани отримати можуть першочергово.
Вони надають документи відповідно до інформаційних і технологічних карток, які затверджені Міністерством ветеранів та Міністерством соціального захисту населення. Відповідно до вказаного переліку громадяни звертаються з цими документами, і ми вже тоді відправляємо їх в роботу.
Звернутися до фахівців мешканці можуть за наступним графіком.
Працює без перерви з 8 до 17 години. Громадяни, захисники будуть обирати зручний для себе час і на даний час приходити і обслуговуватися позачергово.
Знімальна група телебачення Капрі з Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.